Привіт, друзі! Давайте сьогодні поговоримо в цілому про людство, про те, що не так з людьми, з дорослими. Поговоримо в, як в історичному аспекті, да, як в плані минулого, в плані сьогоднішньому і задіяному в майбутнє. То що не так з людьми, а тему назвемо сьогодні «Що треба для людини, щоб бути нещасливою?» От згадайте кожен себе в період, коли, коли ви почали щось вже усвідомлювати. Ну от наскільки максимально ваша пам'ять пам'ятає вас. Ось цей перехід від безпам'ятства до пам'яті вже. Згадайте. Згадайте, що вас турбувало. Ну, це десь дитячий період. Це десь, ну, я пам'ятаю, там років п'ять себе вже, до п'яти років дуже складно себе згадати. Я пам'ятаю, як я ріс. Я пам'ятаю, які в мене настрої були. Тобто ми були щасливими, всі діти народжуються щасливими, веселими, красивими. Я не бачив, і до сих пір не бачу дітей нещасливих. Всі вони знаходяться в якомусь е- великому, великому енергетичному полі насиченого щастя. Вони посміхаються, вони ображаються, вони огризаються, вони можуть до тебе з любов'ю ставитися, можуть тобі зневажати. Але те, що над ними, той простір, який, в якому вони знаходяться, то суцільне щастя. Ніколи дитина не буде довго на тебе ображатися, якщо ти не дасиш довше подивитися телевізор, виключиш, да, або забереш телефон. Буде якась невеличка образа, вона потім пройде чимось іншим, в неї перевтілиться в якусь іншу емоцію. Якась інша історія з'явиться, і вона забуде вже все. І як люди можуть довго носити образу? От згадайте, я хочу, щоб кожен з вас зараз згадав дитинство. Всі ми до якогось періоду ходили в цьому райдужному е, світі. Всі ми любили, бігали, е, падали, піднімались в багнюці, в дощі, голодними, ситими. Це взагалі не було важливо. Ми були щасливі. Тобто діти народжуються в щасті, живуть до якогось часу в щасті. А ось потім щось з'являється.
Ви ж не думаєте, що якщо ви були дітьми, то ваші батьки зразу стали дорослими. І вони були дітьми, і вони були щасливими, потім стали дорослими. І ви почали бачити в своїх батьках нотки нещастя, що щось не так, десь робота пригнічує, десь е- стосунки між батьками не такі, як би хотілося. Дітей це дуже задіває, діти на це дуже увагу звертають. А що трапилося, що не так, наче все стабільно, гарно, а тут раз щось з'являється. І перший затик, коли батьки тобі починають говорити, що в світі вистачає проблем, про які ти ще не знаєш, і з ними треба буде штовхнутися. І от попробуйте сконстра... на контрасті зловити оцей перехід емоційний від того дитячого щастя до того періоду, коли вам щось сказали, що треба гроші заробляти, треба рано вставати, бігти на роботу. Приходити з роботи, треба зробити домашні справи якісь. Треба мати якусь відповідальність за щось. Треба мати дисципліну, треба чогось досягати, навчатися, що не так все просто, батьки довго тебе не зможуть доглядати і так далі. Да? Оцей період згадайте, будь ласка. І коли ви згадуєте, не забувайте, що і ваші батьки були такими, як ви, і їм теж це казали. І ті, хто їм казав, теж були дітьми, і їм теж це все хтось сказав. Тобто дорослими стають, а дітьми народжуються. Дитина чиста. Дитина народилася з чистим умом, в щасті, в незнанні чогось, оточує себе любов'ю батьків, доростає до якогось віку, і їй дають шматочок невеличкий нещастя. У кого який цей шматок? В когось невеличкий, в когось більший. Але в кожного із нас він присутній. І ти вже починаєш балансувати, якось з цим далі жити треба. І дуже важливо зафіксувати відчуття, згадати ці відчуття, порівняти їх, да? Коли ти в дитячій оцій любові знаходився, як все широко, відкрито, світло, десь тут в грудях так аж розпирає, да? Відчуття свободи, відчуття радості, чогось е- містичного навіть.
І коли ти потрапляєш на острів дорослості, коли тебе з всіх сторін оточують океан проблем, і тобі треба в них барахтатися, придумувати човен, придумувати, будувати якусь лодку для того, щоб досягти знову того берега, де було так класно, комфортно і свободно. А ти на цьому острові обмежений, да, зажатий. Включається що? Яке, яка от основна емоція включається? Пригнічення, скованість. Що, за чим слідує наступний етап, це що? Боротьба з цим. Починаєш боротися сам з собою. Ти починаєш себе змушувати, бо треба. Ти починаєш себе змушувати ходити туди, вчитися, де ти не хочеш, де тобі не подобаються викладачі, де тебе обмежують в твоїй свободі, де на, на тебе підвищують голос, який на тебе ніколи не підвищували батьки твої, а тебе привели в таке суспільство, де саме так тебе починають виховувати далі. Тебе немає вибору. Ти приходиш і вже бачиш, що світ трошки інший. І звична посмішка міняється на похмурий погляд. Те ж саме далі університет, школа, університет, робота. Я пам'ятаю моменти, коли я навчався в університеті. І це були класні часи. Я вже задумувався про те, де брати гроші. Да, мене це десь пригнічувало, що треба буде робити те, чого ти не дуже хочеш. Тому що хочеться все ж таки більше брати гітару на сцені співати, а тут вже приходиться або брати гітару і співати за гроші, або шукати собі щось те, щоб себе прогодувати. Але ти ще вчишся. Це такий перехідний період, такий балансов-, збалансований. І тут треба, ти якби на межі тримаєшся, студентські часи, ще якісь студентські розваги, там в ті часи там дискотеки і так далі. Да? Хоча я не такий сильний великий прихильник дискотек, я більше люблю рок-музику. На дискотеках рок-музики мало було. Така невеличка вставочка. Тому всі ми пам'ятаємо студентське життя, воно, воно яскраве, насичене.
А, і тут відбувається оцей перехідний етап, коли ти вже думаєш наперед про те, як бути далі, як втілити ті знання, які в тебе є зараз. І це теж сковує, тому що є люди, які знайшли себе, знаходяться в тій, в тому середовищі, в якому вони хотіли би знаходитись, а є люди, які потрапили в університет, тому що так треба, тому що привели батьки. І знову безвиборність. Ти навчаєшся, тебе це пригнічує, тому що ти думками в іншій сфері. Час твій, умовно кажучи, йде, ти потрапляєш вже в, ось, в дорослий, в доросле життя. І тут тебе, як вибору не було, так і немає вибору, тобі треба йти заробляти гроші, ти хочеш мати свою сім'ю і займатися тим, що тобі не зовсім хочеться. Тобто ми потрапляємо в таку боротьбу з самим собою, яка переростає в боротьбу з зовнішнім світом. Включається его, включається его як захисний механізм. Да, протягом цього періоду твоє нашарування емоційне, е, психологічні стани, травми, вони всі пласт за пластом ставали все щільніше і щільніше один до одного. Нікуди вони не діваються, і вже в дорослому житті вони починають дуже яскраво проявлятися. Хтось не витримує цього навантаження, когось це дуже пригнічує. Є випадки, коли настільки пригнічує, що людина не готова жити в цій історії і готова закінчити свою книгу. Да? А більшість, більшість людей приймають це як те, що є, і з цим живуть. І ось тобі включаються елементи нещастя. І звідси народжуються потім поступово, як павутиня, розповзаються проблеми, конфлікти, війни в державах і так далі. Саме з цього. І є люди, ось ти дивишся, да, в оточуючому світі, навколо тебе безліч історій, безліч світів. Люди, які носять в собі ці історії і світ. І в кожному з них в голові свій, своя історія, своє бачення цього життя, сприйняття відбувається як механізм пропускання через твій організм навколишнього світу. І в тебе він один, цей фільтр сприйняття, ти по одному сприймаєш, а хтось інший по-іншому сприймає. Те ж саме, ту ж саму істину сприймаємо по-різному.
І коли ті люди, які максимально от зуміли знайти себе в цьому житті і вкрапити той елемент дитячого щастя в сьогодення, тобто от займався він з дитинства, наприклад, футболом, він любить футбол, він цією стежкою йде, в нього виходить, він пішов далі там в академію, в спорт, він кайфує від щоденних тренувань, в нього це щастя залишається, ще з дитинства продовжується, плюс до того, що йому за це будуть ще платити гроші якісь, це ще будуть вкраплення цього щастя, да? Клас, він на своєму місці, він кайфує. І ці люди ж ходять серед нас, які знайшли себе, їм класно. І от ці люди, які знайшли себе, вони дивляться на тих, хто страждають, і от емоційно, емоційно перемагають ті, хто страждають над цими. Тому що в цих, хто кайфує, в них включається, в них включається елемент вини такої несправедливості. Я кайфую, мені класно, а всі навколо ходять на роботу, що ж це, я, я, ніби я не такий, як вони. Що мені, ну я там можу собі там, дозволяю прокидатися в десять годин, попрацювати на, там, в ай ті-технологіях до дванадцятої години і піти далі відпочивати. І входиш на вулицю, а там погоня, один туди біжить, другий туди, той на роботу, той з заводу. І тобі потім, а потім ще в спілкуванні тобі вони можуть казати так: чувак, мені нема коли, я спішу, в мене робота, в мене зараз там то-то. І ти же знаєш, чуючи це, думаєш, щось зі мною не так. Щось, ну, щось я не дороблю. Всі працюють, а я відпрацював дві години і ходжу, тиняюсь. Це в тих людей, які себе знайшли, виходячи з свого дитинства. Так у них сталося. Для цих людей, які винять себе в чомусь, дуже важливо розібратися в тому, що вибору не існує. Ну, його немає. Ти не вибираєш нічого. В тебе є варіанти, вроді тобі дають якісь варіанти. Тобі життя дає варіанти. І ти думаєш, що ти варіанти ці вибираєш. Але вибір вже був зроблений давним-давно, шлях один. Тобто твій вибір, умовно кажучи, вибір залежить від твого досвіду. Це називається аперцепцією. Я вже дуже часто про це кажу. Аперцепція – це залежність твого сприйняття середовища від попереднього досвіду. То який вибір, як ти сприймаєш це середовище, в залежності від попереднього свого досвіду. Якщо в твоєму досвіді твоя історія склалася так, що ти любиш ось це, ти любиш жовтий колір, Тобі дають варіанти всього однакового, тільки різні кольори. Без... Ти, звичайно, вибереш те, що жовтого кольору. Так і в політиці, так і в духовності, так і в виборі жінок, дівчат, і дівчата хлопців і так далі. Безвиборність. Його не існує вибору. Можете мені написати багато всього, що ви за мене погоджуєтесь, як же так, я ж думаю, що я вибираю, а ти кажеш, не вибираєш. Це тема дуже глибока. І для цього треба реально сідати, погружатися. Для когось навіть важливо в медитації це пізнати, а хтось може просто в спілкуванні за рахунок розуму зрозуміти, що вибору немає. Дійшовши до того, що є безвиборність, зникає почуття вини. Відчуття вини зникає. Відчуття вини – це взагалі це ілюзорна штука. Ми самі собі надумали цього. Якщо вибору немає, то ти нічому не винен. Ти можеш робити помилки, всі ми помиляємося, ти повинен помилки свої виправити обов'язково, на них вчитися, щоб не робити ці помилки більше. Але помилятися, ми всі помиляємося. Всі робимо погані речі. Як хтось є такі, що помиляються, дуже сильно помиляються, але вони не винні. Тому, ну, відчуття вини, воно відсутнє, коли ти розумієш, що вибору не існує. Так кругом в усіх аспектах. Але помилки треба собі виправляти максимально, наскільки ти це можеш зробити. Ось так, друзі. Ось так. Напишіть, що ви з цього приводу думаєте. Напишіть, чи були у вас такі випадки, коли ви згадуєте своє щасливе дитинство, і як вас напружує те, що а де взяти тепер елемент того щасливого дитинства, де його зараз знайти, як собі віднайти його, де шукати цей кораблик, щоб переплисти на той берег щастя, на берег дитинства. Напишіть, мені буде цікаво почитати ваші коментарі, я всі читаю. Вам самореалізації, друзі.